Всім привіт! Хотів би з вами е, зараз поділитися одною інформацією. Є запитання, чи можливо рибалити неповнолітнім дітям е, в Чехії на річках. І так, відповідь. У Моравській рибальській асоціації діти можуть рибалити без е, дозволу до восьми років. У чеських рибальських асоціаціях навіть до десяти років. Це стосується ситуації, коли доросла е, людина, тобто рибак, е, з дійсними рибацькими дозволами практично навчає юного адепта, молодого рибалку е, та дозволяє йому ловити рибу своєю вудочкою. В Чеській Республіці діти можуть рибалити, але з певними обмеженнями та правилами. Якщо вони рибалять без нагляду дорослих, їм потрібна рибацька ліцензія та дозвіл на вилов риби. Діти до п'ятнадцяти років е, можуть рибалити у водоймах без дозволу, якщо за ними е, доглядає е, тато риболов з риболовною ліцензією. Членський внесок встановлений в такому розмірі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дорослі платять сімсот чеських крон. Молодь від шістнадцяти до вісімнадцяти років триста чеських крон, діти до п'ятнадцяти років сто п'ятдесят чеських крон. Ось, до речі, така відповідь на ваше запитання. Підписуйтесь на мій YouTube канал, подалі буде дуже цікаве і позитивне, інформативне відео.